Друзі, сьогодні хочемо говорити про добре самопочуття при діабеті, власне, діабет другого типу будемо розглядати, яке має бути, власне, харчування при такій хворобі, що не можна їсти та що краще вживати. І взагалі розберемо, можливо, якісь ще міфи, які існують стосовно цієї теми та харчування. З нами в студії Тетяна Кіхтєва, це лікарка-дієтологиня та сімейна лікарка і президентка Асоціації професіоналів фітнесу, нутриціологів України, засновниця велнес-школи зі здорового харчування. Дякуємо, що ви з нами сьогодні.
Вітаю.
Дуже раді завжди з вами спілкуватися. От класно спілкуватись, коли є досвід і, і коли є е, знання, от як у вас. Тому дякуємо, що ними ділитеся. Е, ви знаєте, що для багатьох людей діабет другого типу там може бути е, нов-, величезною такою м, негативною новиною, коли вони отримують цей спалах, тобто цей діагноз. Як зрозуміти, е, давайте, може, на спочатку розберемо, от, від, як відрізняється діабет другого типу і діабет першого типу, і що призводить до діабету другого типу?
Мгм. Е, Діабет першого типу, він зазвичай з'являється у людини з дитинства, там, з трьох років, але може і в підлітковому віці. Е, Скарги будуть одні й ті ж самі, а діабет другого типу вже в дорослому віці. Які будуть скарги? Е, Спрага, м, людина хоче часто в туалет помаленькому, можуть бути якісь хронічні інфекції, які довго не заживають.
Угу.
Це все однаково і, звісно, лабораторно ми бачимо підвищення глюкози крові е, в- і в сечі.
Угу.
Мгм. Ну так, такі стандартні.
А стосовно, а, так, а, а діабет другого типу це вже набутий, так?
Мгм.
Е, Це вже набутий діабет другого типу, і він е, <clears throat> частіше за все з'являється після того, як людина порушує спосіб життя свій.
Мгм.
Як це відбувається? Вона багато їсть солодощі, вона не займається спортом, порушується сон. Це вже доказово, що через сон може бути набутим цукровий діабет другого типу. Але все ж таки важливо, що є генетична схильність до цього захворювання.
Мгм.
І потрібно робити генетичні аналізи, цю схильність виявляти. І це можна робити вже в пологовому будинку з дитинства, щоб потім в майбутньому можна було профілактувати це захворювання.
Мгм. Мгм.
Так.
Угу.
Мгм. Цікаво, тобто є всілякі такі генетичні тести, які можна дорослому просто, е, прийти і зробити його, так?
Так.
Це просто в будь-якій клініці.
Так.
Е.
Е, Це не в будь-якій клініці, це спеціальні лабораторії генетичні, але вони доступні вже на сьогодні, в Україні вони є. І я ж тут наголошую, що можна робити в пологовому будинку, бо ми вже будемо знати, до чого ця дитина буде схильна.
Мгм.
Ми не будемо її в дитинстві давати на їж ці цукерки, да, там скільки завгодно.
Мгм.
Ми вже будемо з цього моменту контролювати.
Мгм.
Але ж можна і в дорослому, звісно, так,
Так, щоб не запускати цей процес
Мгм.
так.
раніше.
Насправді це дуже важливе таке зауваження. А якщо от людина дізналася несподівано, що в неї є ця проблема, вона заробила собі якимось чином діабет другого типу, що їй робити тепер зі своїм раціоном?
Угу.
Як їй ось, е, відкоригувати свій раціон харчування так, щоб підтримувати здоров'я в нормі? Тому що ми знаємо, що тут, якщо ти не, ну, ігнорувати неможливо, тому що так, потім наслідки просто незворотні. Як відкоригувати раціон?
Харчування. Перше, що потрібно прибрати зі свого раціону, це солодкі напої. Саме солодкі. Це там і солодкий чай, кава, якщо додають цукор, газовані напої, кока-кола, енергетичні напої. Чому саме рідина? Тому що цукор з рідини, він просто миттєво, просто як блискавка буде підвищувати цукор крові. Якщо це цукор з твердих продуктів, це не означає, що їх можна залишити, їх також ми прибираємо, але ну, трошки менше буде підвищуватися. Це, звісно, що різні цукерки, тістечка, випічка вся солодка. Це всі рафіновані продукти, <clears throat> тобто очищені від клітковини, це білий рис, це вівсяні пластівці очищені. Все рафіноване ми прибираємо. Це перше, що потрібно зробити.
Мгм.
Рідина солодка, випічка солодка і рафіновані очищені продукти. Звісно, що ми також будемо прибирати і трансжири, будемо прибирати алкоголь, але ось ну, я знаю людей, які можуть випити колу ну, буквально літрами. два-три літра замість води вони п'ють цю колу. І це, ну, уявіть собі просто, наскільки той цукор підвищується моментально.
Ну так, і потім ти п'єш, ти хочеш знову пити, тому що тобі, е, тобі хочеться води якоїсь, так, організму, але ти знову п'єш.
Пити, так. Да. Це вже як залежність якась відбувається, навіть є цукрова залежність.
Мгм. Ми знаємо, що діабет другого типу супроводжується надмірною вагою зазвичай. Е, Чи може якось харчування допомогти, от правильний так, е, режим харчування допомогти знизити вагу і прийти в більш таку, можливо, кращу форму?
При ожирінні, пов'язаному з ним цукровим діабетом, потрібен і режим харчування, і якість продуктів, які буде людина споживати. Що я маю на увазі під режимом харчування? Досі існує міф, що потрібно харчуватися часто, але маленькими порціями.
Порції.
На жаль, це не так, тому що коли ми приймаємо їжу, у нас підвищується глюкоза, на глюкозу підвищується інсулін, він повинен цю глюкозу перетягнути в м'язи, в печінку. І коли ми приймаємо їжу, інсулін буде постійно підвищений. Ну, підвищується, да? Інсулін – гормон, який блокує спалення жирів. Тобто з високим інсуліном людина не худне. Зжигання е, жирів заблоковане.
Мгм.
І коли людина часто їсть, хоч і маленькими порціями, цей інсулін постійно високий.
Підтримується.
Ми не можемо схуднути, якщо він постійно mm-hmm. високий. Тому перша рекомендація – це їсти кожні три з половиною-чотири години. Це три-чотири прийоми їжі І в жодному разі ніяких частих перекусів. Мгм. Це перше про режим, що потрібно зрозуміти. По-друге, це якість продуктів, які людина їсть. Е, Потрібно звертати увагу на низькокалорійні продукти, але з високою поживною цінністю, які багаті на вітаміни, мінерали. Це перш за все овочі. Плюс овочі у нас будуть ще багаті на клітковину. А клітковина – це найперше, що нам потрібно як при цукровому діабеті, mm. так і в ожирінні додавати в раціон. Чому? Тому що клітковина, вона буде <clears throat> гальмувати цей швидкий стрибок цукру в крові. Угу. Якщо ми до будь-якої страви будемо додавати клітковину, цукор не буде так швидко звільнятися. Це як буфер, буферизація. Я навіть знаю знала знайомого, коли тренувалася в Харкові тренер, він такий, знаєте, великий цей качок, він міг піти з'їсти шість морозив одразу. Але після цього він накладав собі таку величезну миску салату, щоб цукор з морозива не підвищувався в його крові.
<laughs> А не треба набор-, навпаки краще спочатку салат, ну, а потім, ну, вже не цікаво.
Вау! Шість.
Так, ну можна насправді і так, і так. І тут ще одна з рекомендацій, яку я даю людям з цукровим діабетом, ось сніданок. А потім після сніданку робіть перекус з фруктами через півгодини, щоб на той сніданок, який у нас корисний, там білок, клітковина, щоб цукор не підвищувався. То у нас є буфер з клітковиною, і коли ми саме через півгодини будемо їсти фрукти, цукор не буде так підвищуватися. Тобто не через дві, не через три години ми їмо просто одні фрукти, а саме ось на цю здорову їжу з клітковиною, з білком, з правильними жирами.
Мгм. Тобто не одразу, тому що вони ще там не засвоїлися, так?
Так, так, так.
А півгодинки почекати.
Хоча б півгодинки, сорок хвилин, хай пройде, і потім вже фрукти. Або, на, або якщо ми робимо окремо перекус, то додаємо до фруктів жири, наприклад, горішки.
Мгм. Мгм.
І жири також будуть, як і клітковина, вони будуть гальмувати цей стрибок цукру.
Мгм. Ох, е, це справді варто, варто знати, особливо тим людей, людям, в яких є ця проблема або в яких є схильність, і от людина знає, що в неї там, можливо, там десь мама чи бабуся, чи там дідусь мали таку хворобу.
Так.
Так, потрібно е, справді за цим стежити і контролювати. Е, ось ще, власне, що хочеться спитати. От часто ми вже спочатку говорили про Кока-Колу, так, про відверті продукти, в яких є, ну, точно цукор і багато.
Угу.
Але чи є такі продукти, які можуть бути для нас неочевидними? Ми можемо думати, що вони такі собі просто неви, безневинні, але насправді там також міститься багато цукру, можливо, це якісь натуральні продукти, а ось їх варто уникати.
Ви просто не уявляєте, наскільки багато таких продуктів. Прихований цукор, ми кажемо.
Угу, угу.
Ну, перш за все, це такі, знаєте, а-ля замінники, здорові замінники цукру.
Угу.
Що це? Сироп агава, мед, кленовий сироп.
Що там ще може бути? Тростниковий цукор, коричневий цукор. Ну, він же ж корисніший. Да? Ні, ні, взагалі він не корисні, не корисніше.
Фініковий сироп.
Це такий самий цукор, він буде діяти так само, як і звичайний. Немає. Або морозиво ще пишуть, морозиво без цукру. Ну, да, таке?
А як це так?
<laughs> Ну, як це таке взагалі їж його, а воно солодке.
<laughs>
Та тому що просто цукор заміняють якоюсь мальтозою, там, кукурудзяний сироп. Ну, людина, яка в цьому не орієнтується, вона не розуміє.
О, без цукру.
Ну, написано цукор, да, написано глюкоза і все. Але це просто замінник. Да? Тому це не варіант. Що ще може бути з прихованого? Різні соуси. Вони начебто і не солодкі. Да? Там, там і перець є, і там якась гірчинка, але все одно там цукор буде, в кетчупах є цукор. Ці пакетовані супи, граноли, енергетичні батончики, наче б з'їв, ну, корисний енергетичний батончик. А якщо почитати, з чого там він складається, то це, скоріш за все, буде цукру дуже багато.
Мгм.
Сухофрукти ті ж самі.
Мгм.
Людина начебто переходить зі здорового харчування, відмовляється від тістечок і починає їсти багато сухофруктів, але вони концентровані, там дуже багато цукру, і їх можна одну, дві, ну максимум три з'їсти за цілий день, ну точно не мізками ці сухофрукти їсти.
Мгм.
Або фреш. Там взагалі немає клітковини. Якщо ми порівняємо стакан Кока-Коли і фреш, то в тому фреші буде ще більше глюкози, ніж в Кока-Колі.
Мгм.
Ось так, такі реалії.
Ну, але, але фреш, він ж корисніший.
Ну, якщо порівнювати так, корисніше, але якщо ми беремо по цукру, то цукру там буде
<laughs> Якщо порівнювати так. Мгм.
Що
більше.
Ну так, так.
заливаєш в себе цукор, так.
Це правда.
От як кажу, ре- маркетинг зробив просто зло для нашої планети, тому що ті самі граноли, так, всякі батончики, дивиш, ну це ж там якісь хлоп'я, якісь, це ж все-таки е, там якісь горішки, мед, багато меду.
Угу. Мед.
Кажуть, бо мед, він дуже корисний, ви що їх? <laughs> Е, Ну, таке, такі реалії. Е, Яким має бути взагалі раціон людини на діабеті другого типу? Ми вже так в цілому, в принципі, розуміємо, е, але е, от той самий сніданок, так, е, якщо люди звикли їсти там солодкий сніданок, от як, яка альтернатива може бути? На що звертати увагу, щоб було і по балансу, і здорово?
Потрібно орієнтуватися на здорову тарілку. Є таке правило здорової тарілки, середземноморська дієта дуже легко знайти зараз в інтернеті. Що вона означає? Беремо тарілку, ділимо її навпіл. І половина – це повинні бути овочі. Ще одна четверть – це білок, і ще одна четверть – це зернові. Але які зернові? Цільнозернові. Це не білий хліб, не рафінований. Головне, щоб було цільнозернове з оболонкою, щоб вона не була очищена, тому що там зберігається саме клітковина наша, ця ось, да, дорогоцінність при цукровому діабеті. Якщо це білок, то він буде давати насиченість, Він буде довго перетравлюватися і знову ж таки не буде давати такого стрибка цукру. І ще овочі потрібно заправити олією, рослинною, оливкова олія, олія авокадо, або покласти там горішки якісь, жир, щоб жир також не давав цей стрибок цукру. Це перше правило. Здорова тарілка, збалансована овочі, клітковина, білок, цільнозернові і м, насичені жири. Ще хочу зауважити, ми говоримо про прості вуглеводи, не можна їх включати, але є ще така група молочні продукти.
Мгм.
Молоко, кисломолочні, йогурти, кефір. І нам здається, що начебто ж вони також корисні, їх можна вживати. Але саме при цукровому діабеті їх бажано виключити. Навіть грецький йогурт, який не солодкий, да, там кефір, він також не солодкий, але ми його виключаємо, бо у нього високий інсуліновий індекс. Є поняття глікемічного індексу, а є інсулінового.
Мгм.
І ось в молочних продуктах є амінокислоти, лейцин, валін, які будуть підвищувати саме інсулін.
Мгм.
І для цукрового діабету це також погано, тому обережно з цими продуктами. Поки не нормалізували цукор, ми їх виключаємо. Протягом дня ми дотримуємося правила здорової тарілки. На обід у нас овочі, на сніданок овочі, на вечерю обов'язково овочі, білок, цільнозернові. Ну, на вечерю цільнозернові можемо прибирати.
Угу. А, ну, в такому разі хочеться спитати, а що робити людям, які такі солодкоїжки були до цукрового діабету, до того, як вони дізналися і зробили ось цей діабет другого типу? Ну, хіба зовсім не можна нічого солоденького? Дайте, будь ласка, можливо, якусь надію, або скажіть правду, що можна, а ну, от, чого не можна, ми вже почули, так?
Ну, можна чорний шоколад, який якісний, да, там більше дев'яносто відсотків какао, чорний шоколад, будь ласка.
Угу.
Ну, звісно, що не можемо повністю заборонити, бо буде порушуватися харчова поведінка, буде зрив. Тому все одно десять відсотків від загальної калорійності ми можемо щось дозволяти. Ну, це на сто - сто п'ятдесят кілокалорій якогось солоденького можна з'їсти. Але правило, що буферизація. Ми солодке це будемо їсти після сніданку, після обіду, щоб була клітковина. Ще добре заправляти ось ці овочі на здоровій тарілці лимонним соком, лаймовим соком, додати бальзамічний оцет, яблучний оцет. Вони будуть знижувати нам цей стрибок цукру.
Ого. Ніколи не чула про такий лайфхак.
Угу, угу. Так, дуже цікаво.
Е, Чи можна якось, от, е, м, не знаю, м, на мінімум звести вплив цієї хвороби діабету другого типу за рахунок харчування і способу життя?
Звісно, можна. За допомогою харчування ми можемо це виправити, але якщо ви ще додасте спорт, навіть просто ходити, якщо спочатку зайва вага, людина не може бігати, там, займатися в тренажерній залі, просто ходити десять тисяч кроків.
Мгм.
Якщо підете в тренажерну залу, будете займатися там з власною вагою, це дуже класно, бо спорт підвищує чутливість рецепторів до інсуліну.
Мгм.
Просто сам спорт.
Мгм.
Якщо налагодити сон, лягати до дванадцятої, висипатися, прокидатися у сьомій, це ось такі три фактори, три кита, які можуть дуже довго давати ремісію цукрового діабету.
Мгм. Що можна навіть обійтися і без там уколів і так далі, якщо... Е...
Ну, при цукровому діабеті другого типу уколи інсуліну призначаються, це якщо вже дуже така запущена стадія, призначаються зазвичай гіпоглікемічні препарати, але можна без них обійтися, якщо налагодити свій спосіб життя.
Мгм. Мгм.
Ми з вами не проговорили ще питання от цих стелажів для діабетиків.
Мгм.
Проговорили, але за кулісами, і здається, що вже так було.
Так.
В багатьох супермаркетах є навіть величезні відділи їжі, солодощів для діабетиків.
Мгм.
Чи можна їх справді вживати і ніякого якби страху відчувати?
Жахливо, що вони існують, що пишуть, що для діабетиків, бо ми бачимо, що, що там більш за все вісімдесят відсотків на фруктозі. Печиво з фруктозою, шоколад з фруктозою, є зі стевією, зі стевією можна.
Так.
Але з фруктозою в жодному разі здоровому не можна і людям з діабетом не можна. Хоча їх рекомендують. Чому? Ну, рекомендують не фахівці, не професіонали, рекомендують. Тому що фруктоза йде в обхід інсуліну. Для фруктози не потрібен інсулін. Вона одразу потрапляє в печінку. Але у людей з діабетом вона також буде призводити до ожиріння печінки, до підвищення сечової кислоти, до порушення харчової поведінки. Тому ні здоровим, ні з діабетом в жодному разі продукти з фруктозою не можна. Стевію, додавайте стевію.
Стевія, вона не має ніякої шкоди для організму.
Ну, немає. Якщо їда в продукти якісь додавати немає.
Угу.
Можна самостійно робити випічку. І випічку робити не на пшеничній, не на пшеничному борошні, а мигдальне борошно.
Угу.
Додавати є кокосова клітковина, додавати. Там млинці якісь домашні, ось ці.
Клас. Угу.
Альтернатив просто уйма.
Мгм. Чудово. Дякуємо вам, пані Тетяно, за те, що ви дали нам і застереження стосовно того, що не можна, потрібно дуже уважно стежити за харчуванням, але також дали надію, що є багато альтернатив і можна харчуватись також і здорово, і дуже смачно. А дякуємо вам, бажаємо успіхів у вашій діяльності, тому що ви робите, е, добру справу. А, дякуємо, що завітали, друзі.
Дякую. Надія є.
Так, так, дякуємо. Нагадаємо, що ми, е, мали розмову з Тетяною Кіхтєвою, це дієтологиня, сімейна лікарка, м, і говорили про харчування при діабеті другого типу. Дуже важливу тему підняли, тож, друзі, якщо у вас є знайомі рідні, яким ця тема буде особливо актуальною та важливою, то заходьте до нас на YouTube канал, у нас там є збережені, а, окремо розмови з гостями, можете надсилати, зберігати собі і а, бути здоровими і щасливими. Наразі ми перемикаємося на невеличку паузу, після чого повернемося до вас.